Привіт! Ви на каналі Точка часу. Саме тут історія змінює хід. Iran до Ісламської революції. Країна, якою вона могла стати. Щоб зрозуміти сучасний Іран, потрібно чітко усвідомити одну річ: нинішня модель влади не історична норма для країни. До 1979 року Іран був світською монархією. Так, авторитарною, так, з серйозними проблемами, але світською і орієнтованою на модернізацію. Шах Мохаммед Реза Пахлеві робив ставку на індустріалізацію, освіту, розвиток міст, інтеграцію у світову економіку. У 60-70-х роках Іран мав зростаючий середній клас, активно розвивав нафтову галузь, інвестував в університети, формував наукову еліту. Особливо важливий момент – роль жінок. Вони навчалися, працювали, будували кар'єри. Це була реальність, а не виняток. Але паралельно існувала інша сторона: відсутність політичної свободи, репресії проти опозиції, сильна невірність, відчуття, що держава працює згори вниз. Саме це створило ґрунт для вибуху. Ісламська революція. Надія, яка обернулася пасткою. Революція 1979 року не була спочатку чисто релігійною. У ній брали участь студенти, інтелігенція, робітники, релігійні громади. Їх об'єднувало одне – ненависть до старої системи. Аятола Хомейні став символом супротиву, але багато хто не усвідомлював, яку саме систему він планує збудувати. Після перемоги революції опозиційні сили усунули, світські партії заборонили, інакодумців репресували. Революція, яка почалась як боротьба за свободу, швидко перетворилась на жорстку ідеологічну державу. Це ключова травма іранського суспільства, і вона досі не загоїлась. Як влаштована влада в Ірані сьогодні? Ілюзія демократії. Зовні Іран виглядає як держава. Є президент, є парламент, є вибори. Але ці інструменти мають обмежену владу.
Реальна система виглядає так: на вершині верховний лідер, нижче релігійні ради, ще нижче формальні органи. Кандидатів на вибори фільтрують, судова система підконтрольна, медіа контролюються. Ключовий елемент – корпус вартових ісламської революції. Він має власні збройні сили, контролює економічні активи, впливає на політику, діє як гарантія виживання режиму. Це не просто силовики, це основа системи. Протести в Ірані сьогодні – не спалах, а процес. Одна з головних помилок у сприйнятті Ірану – думати, що протести там закінчуються. Вони не закінчуються, вони змінюються. Сучасні протести – це менші, але частіші акції, страйки на підприємствах, протести в регіонах, жіночий опір, культурний спротив. Після смерті Махси Аміні протест набув екзистенційного характеру. Це вже не лише про хіджаб, це про гідність, свободу, контроль над власним життям. Режим відповідає жорстко, силою, арештами, цензурою, показовими вироками. Але повністю зупинити протест він більше не може. Економіка Ірану – крах, який підриває владу зсередини. Економічна криза в Ірані – це не просто цифри, це повсякденне життя. Основні ознаки: різке знецінення валюти, хронічна інфляція, дефіцит товарів, безробіття серед молоді. Середній клас, який був опорою стабільності, практично зникає. Навіть ті, хто раніше підтримував систему, починають ставити питання. Іран має величезні ресурси, але не може ними повноцінно користуватися. Санкції – важливий фактор, але не єдиний. Корупція, неефективне управління, пріоритет ідеології над економікою руйнують країну зсередини. Що можуть зробити США для Ірану сьогодні? Роль США в іранській кризі ключова, але водночас дуже обмежена. Попри гучні заяви, США не прагнуть прямого повалення режиму в Ірані. Причина проста – це надто ризиковано.
Пряме втручання може об'єднати іранців навколо влади, спричинити регіональну війну, дестабілізувати весь Близький Схід. Тому США діють інакше. Перший інструмент – економічний тиск. Санкції залишаються головною зброєю. Вони обмежують експорт нафти, блокують фінансові операції, зменшують доступ до технологій. Це послаблює державу, але водночас б'є і по звичайних людях. Другий інструмент – дипломатія і переговори. Навіть на тлі кризи США залишають канали спілкування. Головна тема – ядерна програма Ірану. Вашингтон може частково зняти санкції в обмін на контроль і поступки. Але довіра між сторонами майже знищена. Третій інструмент – непряма підтримка суспільства. Це інформаційна підтримка, доступ до інтернету, технології обходу блокувань, міжнародний тиск на тему прав людини. Це не революція, це довгострокова ставка на зміни зсередини. І четвертий момент, чого США точно не зроблять: вони не введуть війська, не організують відкритий переворот, не стануть рятівником Ірану. Бо історія показала: зовнішнє насильне втручання лише погіршує ситуацію. Іран зараз у стані переломного історичного періоду. Це ще не кінець режиму, але вже і нестабільність. Переворот є, але швидше за все зміни прийдуть не так, як ми звикли бачити їх у кіно.